Біологія, шостий клас. Будова клітини. Порівняння рослинної і тваринної клітин. Читаємо, аналізуємо та застосовуємо. Усі живі організми складаються з клітин. Іноді клітини називають фабриками життя. Фабрика виробляє певну продукцію, ну, наприклад, текстильна фабрика, тканини, меблева меблі, кондитерська цукерки. А що виробляє клітина? Клітина виробляє складні речовини, з яких будуються нові клітини. Нумо порівнювати клітину з фабрикою. Розгляньте, ось перед вами схема фабрики. А справа зображена тваринна клітина. Що між ними спільного? Стіни з дверима та воротами нагадують нам клітинну мембрану, яка захищає клітину. Офіс директора – це ядро клітини. Ядро регулює діяльність всіх частинок клітини. Електростанція – це мітохондрія клітини. Виробляється енергія. Пакувальний цех, транспортні стрічки. Вони нагадують інші структурні частинки клітини. Проаналізуйте таблицю номер один, і ви зрозумієте, чому клітину іноді називають фабрикою життя. Запам'ятаємо, що органели – це постійні частини цитоплазми, які виконують певну важливу для клітини функцію. Органели. Деякі органели оточені власними мембранами, схожими на клітинну мембрану. Трьома складовими клітини є клітинна мембрана, ядро та цитоплазма. Ці та інші складові клітини, а також їхні функції, наведено в порівняльній таблиці один. Виробничий процес у клітині – це велика кількість певних хімічних реакцій. Під час одних із простих речовин збираються складні, а під час інших складні сполуки розкладаються на прості або перетворюються в інші складні речовини. У різних цехах фабрики відбуваються окремі виробничі процеси, а в різних частинах клітини певні хімічні реакції. За здійснення кожної реакції відповідають спеціальні білки. Якщо клітина – це фабрика життя, то білки – це її робітники. Майже кожна хімічна реакція у клітині здійснюється за допомогою певного білка. А синтезують білки рибосоми.
Клітини будують складні органічні речовини з простих органічних речовин. Ви це бачите на малюнку номер дев'ять. Проаналізуйте. Молекули простого вуглеводу глюкози з'єднуються в довгі ланцюжки, складні вуглеводи. Ось ми це бачимо на схемі. Молекули простих органічних речовин амінокислот на рибосомах з'єднуються в довгі ланцюги і утворюють білки. Гліцерин та жирні кислоти утворюють жири, а нуклеотидні кислоти утворюють Д Н К, яка відповідає за спадковість і мінливість клітини. Які ж ознаки рослинної тваринної клітини є спільними? Розглянемо малюнки і зрозуміємо, що кожна клітина має клітинну мембрану. Кожна клітина заповнена цитоплазмою. Ось на малюнках ми бачимо тваринну клітину. Ось її клітинна мембрана. Рослинна клітина теж має клітинну оболонку мембрану. Цитоплазма є і у тваринної клітини, і є цитоплазма у рослинної клітини. І рослинна, і тваринна клітини мають ядро, яке можна роздивитись в оптичний мікроскоп. Ядро відмежоване від цитоплазми ядерною оболонкою і містить молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти. Ось ядро тваринної клітини, а ось ядро рослинної клітини. Молекула Д Н К не лише керує роботою клітини, а є також носієм спадкової інформації. Запам'ятаємо, ядро з центром керування роботою клітини та місцем збереження носіїв спадкової інформації молекули Д Н К. В усіх клітинах є рибосоми, органели, на яких відбудовується синтез білків. Вони помітні лише під електронним мікроскопом. Рибосома – це клітинний конвеєр, на якому відбувається збирання білків. Як і у рослинної, так і у тваринної клітини є мітохондрії. Це органели, які забезпечують клітину енергією. Мітохондрія працює аналогічно до теплової електростанції. У ній пальне взаємодіє з киснем. Цей процес називають диханням. Він подібний до горіння, але без полум'я. Частина енергії, що виділяється при цьому, заряджає хімічні батарейки особливі молекули, що називаються А Т Ф – аденозин-трифосфорна кислота. Залишок енергії розсіюється як тепло. Пальним для мітохондрії, на відміну від теплоелектростанцій, є не вугілля, а продукти перетворення вуглеводу – глюкози. Під час взаємодії з киснем ці продукти в мітохондріях розкладаються на вуглекислий газ і воду. Проаналізуйте схему роботи мітохондрій. Порівняйте її з пічкою. Проте між роботою електростанції та мітохондрії є суттєві відмінності. Електростанція виробляє електричну енергію, а мітохондрія – хімічну. На відміну від роботи електростанції, діяльність мітохондрій не може призупинитись. Клітина майже відразу загине. Рекомендую записати висновки параграфу до робочого зошита для того, щоб краще зрозуміти і запам'ятати. Складовими спільними для тваринної та рослинної клітин є ті, що керують роботою клітини і зберігають спадкову інформацію, це ядро з Д Н К, у процесі дихання забезпечують клітину енергію, мітохондрія, забезпечують синтез білків, рибосоми, контролюють поглинання та виділення клітиною речовин, а також відмежовують цитоплазму від зовнішнього середовища, це клітина мембрана. Для того, щоб краще зрозуміти тему, дайте відповіді на контрольні запитання. Для допитливих творчі завдання. Скільки різних білків працює на фабриці життя? Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!